Двоє жителів Пирятинського району отруїлися дикорослими грибами. 5 серпня до центральної районної лікарні у тяжкому стані були доставлені чоловік та жінка із Нових Мартиновичів. Подружжя зібрало гриби в лісосмузі села Нова Гребля Прилуцького району та приготувало грибний суп. В результаті отруїлося й потрапило до центральної районної лікарні. Медики надали їм кваліфіковану допомогу. Нині життю та здоров'ю людей нічого не загрожує. Держпродспоживслужба рекомендує відмовитися від споживання дикорослих грибів, а вживати штучно вирощені, купуючи їх в магазинах. Якщо ж вирушили до лісу, то не беріть невідомі гриби, старі та перезрілі. Ті, що ростуть біля дороги, не збирайте. Під час посухи, адже тоді гриб втрачає воду і накопичує токсини. Не давайте гриби дітям, вагітним та жінкам, що годують груддю. Якщо після вживання грибів почуваєтеся погано, негайно викликайте швидку. До її приїзду промийте шлунок сольовим розчином або марганцівки. І ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Протягом 2016 року в Україні одна людина вже померла від отруєння дикорослими грибами.